Всім привіт! Ви на каналі у мене, у Світлани. Дякую, хто завітав. Дякую, хто залишився. Дуже дякую за коментарі. Дякую за лайки. Якщо не тяжко, лайкайте. Ну і прошу вас, якщо не тяжко, підпишіться на канал. Може, хтось є не підписаний. Мені буде приємно. Я буду бачити, що я потрібна. Дякую вам за все. Дорогі мої рідні, родичі, близькі, друзі, підписники, всіх-всіх, всіх людей вітаю зі святом, з Різдвом Христовим, з наступаючим. І бажаю, нехай Різдво у вишиванці розбудить нас раненько вранці і принесе в нашу хату радості, здоров'я, миру та перемоги. Всього-всього багато. Дай Божечко миру, злагоди, терпіння нам. Зажарку роблю для голубцов. Трошечки хочу приготувати, щоб свято то так спокон віков, то хоча б щоб щось трошки було. У хаті треба, щоб щось було хоч трошки. Що в кого є, хоч трошки, але треба щось приготувати. Хай не буде так шикарно, але щоб пусто не було, щоб кутя була обов'язково. Хто любить яку, з чим. Ми любимо рисову. Я вже зробила рисову, ізюм там у мене, і навіть фініки, і цукати, і фундук. Ну, там ще разне таке. Зараз я буду заправляти і поставлю у мультиварочку. Вже готова моя зажарочка. Тут у мене цибуля, морква, томатна паста, трошки цукру і чуть присолила. Зажарочку я вже положила. Зараз трошки долю водички і трошки добавлю сметанки, в мене осталося. А зараз я ось трошки є сметани. Лаврового лісточка положила. Ось така ця сметана добра. Вчора купила. Торта дуже така, вона так гарно збилася. Ох, і сметана, треба якось, не знаю, сфотографірую і запомніть. І не дуже дорога, бо там була по 40 З копійками, а це 36 гривень. Зараз покажу. Бачите, яка своя лінія, ну вона така добруща, що це взагалі навіть збилося. Бачили, там почти каструля було, її збилась так гарно. І все, і ставлю мультиварку. Поставлю на годинок дві. Нехай мліють. Голубці наші я заправила. І все, багато я не готую. Отак, як колись казала мама, для годіння, тому що я не знаю, де я буду, я не знаю, де я буду. Мене приглашають. Якщо я не буду виходити на связь, мої дорогі любі, то <clears throat> щоб ви знали, що я не можу включитися. Якщо вийде, я включуся. Де я буду, я не знаю. То вже буде там, може, після Різдва чи. Ну, буде видно, як вийде. Я ж кажу, я не знаю, де я буду. Може, ми поїдемо, як Богу править. Покажу зараз, що я ще <laughs> приготувала. Саме любиме блюдо. З днем народження, синочок!
З днем рождения вітаю, щоб дуженький, здоровенький був.
Вітаємо з днем народження, здоровий, щасливий.
З днем народження, happy birthday to you, здоров'ячка тобі, кохання, знайти свою половинку.
Да.
З днем народження!
Дякую.
Салатик такий роблю з крабовими паличками. Ось так. Зараз буду пригощати. Добрий день.
Добрий день.
Тебе там, Ігорочок, вітали з днем народження у Ютубі. Дуже багато моїх підписників бажали тобі щастя, здоров'я, щоб ти знайшов свою половинку, щоб тебе все складалося в житті.
Спасибо за поздравлення.
Да, я теж вам дуже дякую.
За привітання.
Ми зараз йдемо, хочемо вибрати подаруночки, я не знаю, що. Хотіли навушники безпроводні, але подумали, що вони нам не треба, да?
Так.
Вони розражаються і вони дорогі, вони 850 гривень і по 1000 я щось купимо друге.
Не надо.
А вам, моїй підписниці, я дуже дякую за сюрпризик, за ми купимо Ігору подаруночки обов'язково. Не треба було перекидати гроші. Настільки приємно, це ж, ну як, ви моя сім'я, але все одно ж ви, ну, як чужа людина, і настільки є у людей уваги, а Ігор, знаєте, як мале дитя. І він як маленьке дитятко. Я не хочу, не треба нічого, дуже приємно, але я розумію, що дуже тяжко.
Не думайте там, що там треба щось. Вам теж всім тяжко, не треба, а вам дуже, Русічка, вам дякую за все, за подаруночка для Ігора. Дуже вам дякую, дуже приємно, дуже приємно. Здається, знаєте, кажеться, мелоч якась там така малесенька, і то приємно. Ну, ви втратилися дуже, не треба було. Я вам дуже вдячна, нехай вам Бог посилає здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим рідним. Нехай Господь Бог оберігає вас, мирного неба і настрою. Так що ми пішли, бо може сьогодні позакриваються магазини, то ми нічого не вспіємо, да? І мені нікому йому купити щось.
Ага.
Тьольки, тьольки, тьольки.
Що?
Отак то ми вас цьомаємо і обнімаємо і любимо. Ми вже йдемо додому, вже ніч. Смарт-часи такі я купив собі. Я зараз вам покажу подаруночки, що Ігор собі купив.
Добрий вечір, вітаю всіх з Різдвом Христовим. Спасибі за ваші привітання мене з днем народження. Хто робив, да, хто вітав.
Багато вітали тебе дуже. Дуже багато вітало. І я теж дякую вам за вітання, що вітали мого синочка. І всіх вітаю із Різдвом Христовим. Всім здоров'ячка і мирного неба. Покажи, синочок, що собі вибрав.
Ну, це такий подарок мама купила.
Це, синочок, ти вибрав часи, кажуть, що не можна дарити, давали гроші.
Ну, мені подарок, да. Да, мені подарок.
Все, бери табуреточку, да. Сядеш, да покажеш. Я ж не знаю, що воно там.
Ну, я заряджав їх, там у нас були ці часики.
Ну да, бо
Старі я отдав.
щоб ти був щасливий в мене і щоб був здоровенький, не болів ніколи.
Старі я отдав мамі, ну. Ну, це, ну, це трошки лучше.
Бери, сідай. Що ти кажеш, синок?
Кажу, старі отдав тобі часики.
До мене сідай ближе.
Ну.
Ти так далеко. А як же ти покажеш?
Ну, їх настраювати треба, я їх тільки зарядив. Часики ці.
Де?
Ну, ось там.
Сюди, Ігор, принеси, бо я увеличую, а воно щось. О.
Ну, що тут дивитися, ну, і треба настраювати.
Як це?
Це як Xiaomi Band 6, ну, цей смарт-часи називається.
Оце дивіться, що віддав мамі. Я не знаю. Тобі можна було просто у цих бути і все. Ну, 2 роки ходив у їх глядів. Це ось його браслетик, він дуже багато їх перервав. Отаких він оце займається, і ця штучка як відпадає, да, Ігор?
Ага.
Ну, а цей дорогий чи ні? Браслети купляв? По-моєму, він дорогий. Оцей.
Ну, 1000 гривень, десь там.
Ні, браслет!
А, браслет, там він стоїть
200, по-моєму.
Та 200 там з чимось стоїло.
Да. Ну, то так само. Деякі, ну, де в яких магазинах по 150, по 90, а це я собі купила за 75 гривень. І ще зараз вам покажу такий само точно браслетик. Ой, а чого він синій?
Це
Він на сиреневий. Чого так передає?
сиреневий.
Да, він сиреневий.
Я не знаю.
Ой, гвалт. Ну нічого, він ну, сам по собі такий, як сирень, а чогось показується голубі. Ну, нехай буде голубі. А може, подожди. Ха, ти бачиш, як на телефоні не передає. А цей то такий самий, як і є. Бачиш, що інтересно, Ігор, цей так і є.
Ага, ага.
Бачиш? Слухай, а якщо його на руку я отак одіну?
А чи на камері так, а там так.
Диви.
Ага.
О! Диви, приклала до руки, диви.
Чи не надо так? Ага.
Показує.
Да.
Ти поняв?
Ага.
Що покаже? Кого покаже?
Ну дивись сюди, прикладаю до руки, сюди йди, тебе там боїшся.
Ну.
Диви, бачиш? До руки приклала.
Ну.
Дивись, цей теж однакові. Тепер дивись, не на руці.
Ну.
Дивись, які показує.
Ну, синій, да.
Сині, типа. А вон бач, які.
Ну, це пурпурний яркий просто, да.
Та він захотів, хотів собі купити, які це ти хотів часи. Круглі є.
Да, круг.
А нам, типа, пояснили, що вони дуже швидко розражаються, да?
Да.
І вони 2000. І чим більше, да, чим більше програмок, тим вони, ну.
Ну да, якщо хороші, да, то вони доростають, вони, ну і що там, швидше залишаються.
А ці можна геть і 4 ось. Забула, як називаються.
Xiaomi Band.
Ні, часи чи як?
Да, смарт-часы, типа.
Смарт-часи. А зараз включу свої.
Ну, ще фітнес-браслет називають.
Ось так.
Смарт-часы, типа.
Ну і так буде чорненький теж. Такий цей класний спортивний.
Що це мой старий?
Нічого, відео знімаємо. А це Таня подарила. І вон.
Духи. Так. Моя подруга, кстати.
<laughs> Ігора подруга.
Ну, от дружим вже 5 років десь.
Хто це дзвонить?
А це що ж заряджено?
А, вже заряджений. Ну, звісно, духи класні. Вода дуже гарна. Мені дуже Ігор нравиться, як пахне, понюхай.
Да.
Дуже класно.
Все.
На, положи.
Ах, нормальний, хороший подарунок.
Тепер ось тобі ще подарили.
Буду хорошо пахнути.
На.
Як девки люблять.
Дівки люблять.
А щоб парні хорошо пахли, наверное.
На, Десік. Ось такі подаруночки. Ну і гроші пересилали нам, Ігору. Сестричка вислала, сваха. Русічка нам подарунка зробила.
А я цього не бачив.
Дуже дякую.
Це хто? Це от Іра, да?
Це, ну, я з татом.
А, ти. Ага, я понял.
Ну, тато каже, щоб, типа, щоб ще щось було іменно до часов.
Ага.
Отак то.
Куда її положить?
Давай я положу.
Штучки, типа, дві штучки, типа, там буде на сзади на часах.
Угу.
Ну, получаешь, воно ти должно магнитом притянуть. Ну, там воно сзади, я знімаєш браслет,
Куди його? А браслета треба знімати?
да, і щоб на зарядку ставити. Знімаєш браслета і сзади включаєш, воно там дві штучки, типа, такі буде. Ну, воно на магнітику. А це другою стороною, це включаєш в цю, блін, в блочок цей питання, типу, щоб держати.
Угу. Підходить до любого, до моєї навіть там, де зарядка.
Ну, да, до моїх часов у мене теж таке саме. У мене. Старий, то там просто якось воно знімається, цей даже браслет, це треба знімати, це даже <laughs> виковирювати якось там вроді. І вставляти в USB цей роз'єм.
Погано, що це треба знімати браслета. Так завжди.
Да, ну воно ж на неділю дві держить, воно, цей браслет.
А, це що вигодно, звісно.
Да, це воно довго держить. Ну, побачимо, скільки буде держати. Ну, буде держати довго.
Дякую. До побачення всім.
Угу. До побачення.
До зустрічі. Любимо вас. Зі святочком.
Угу. Десят.